4 листопада, день перед повнею суперлунням. Сьогодні Марс переходить в Стрільця. Це час, коли дії керуються ідеями, вірою, внутрішнім вогнем. З'являється бажання подорожей, розширення, навчання, з'являється віра у свої можливості. 5 листопада повня, тому вже сьогодні можна відчувати емоційне напруження. Марс формує напружену опозицію до Урану, тому найближчі декілька днів можуть відбуватися події, які змушують змінювати плани, різкі рішення, імпульсивні вчинки. Водночас ці дні можуть стати моментом пробудження якихось кардинальних змін у вашому житті. Місяць в Овні також спонукає діяти без плану на енергії, пробуджує потужну внутрішню мотивацію. Нові та важливі справи починати можна до 14:22 та після 19:16. В цьому проміжку часу місяць без курсу. До 16:30 ще 14-та доба місяця. Сприятливий день для початку нових справ, подорожей, переходу на нову роботу. Після 16:30 розпочинається 15-та доба місяця. Символ дня – Змій. Самоконтроль ослаблюється. Важливо приборкувати пристрасті та бажання, зібратися з духом і зміцнювати самодисципліну. Вдалого вам дня!